Бідолашний, залізай, поки не замерз до смерті.
Новий серіал від HBO. Тож скажи нам, де твій дім, і ми відвеземо тебе до батьків живого та неушкодженого. Куди завгодно, окрім Деррі. Мен, 1962 рік.
Ми із родиною щойно переїхали в місто. Тату! Привіт, любий.
Зі світу Стівена Кінга.
Сьогодні виповнилося вже 4 місяці, а вони навіть тіла не знайшли.
Зникла, розшукується. Це означає вбивство.
Ця справа зі зниклими дітьми. Мені потрібно почати хвилюватися. Це завжди добре тримати близьких тобі людей поруч.
Від режисера Воно.
Жоден дорослий не повірить в те, що ми бачили. Я б не повірив.
У Деррі такого ще жодного разу не траплялося. Ви, дітлахи, не пхайте носа до справ поліції. Повернемося туди, де воно народилося.
Я чула голоси. У трубах. Чули про щось подібне.
Щось дуже погане тут у Деррі. Воно. Ласкаво просимо до Деррі. Восени.